За плечима в кожного з них роки навчань. Тепер вони скоро стануть справжніми рятувальниками. Цьогоріч Черкаська академія пожежної безпеки випускає триста п'ятдесят п'ять курсантів та сімдесят студентів.
Знання і навички, які ви, дорогі випускники, здобули в рідному вузі, віднині наділяють вас багатьма правами. Але водночас вони зобов'язують завжди бути готовими прийти на допомогу тим, хто її потребує. Часом забуваючи про власне здоров'я та навіть життя, не чекаючи подяки та визнання.
Новоспечені лейтенанти та випускники-студенти з гордістю отримують дипломи. Усі вони присягнули гідно виконувати свій обов'язок.
Ми пишаємося тим, що здобували освіту саме в цих стінах. Безперечно, наші успіхи – це насамперед результат наполегливої праці та батьківської турботи ректорату, наших викладачів і керівництва курсу. Усі ці роки ви натхненно й терпляче творили із нас справжніх фахівців.
двадцять п'ять років тому Сергій Комаров був курсантом тоді ще Черкаського пожежно-технічного училища. Тепер працює у Росії. Саме звідти він привіз своїм новоспеченим колегам подарунок.
Хочу пожелать, чтобы у вас все сложилось и в службе, и в жизни. И хочу сказать, что профессия пожарного, она не имеет границ, независимо от обстоятельств, которые складываются. Мы делаем с вами очень большое и важное дело.
Наостанок традиція. Покидають стіни навчального закладу під дзвін монет. Наталя Кириленко, ВІККА Новини.